Всім традиційне hello! І з вами Дзюба Михайлов. Нехай скоріше здохне бункерне хуйло. Сьогодні я вітаю не тільки глядачів, але й поважних слухачів Радіо22. Якщо ви чуєте в ефір, це значить, що у вас є світло і у вас є можливість почути цей незвичний прогноз на цілий тиждень, а точніше на шестиденку з 16 червня по 21 червня по п'ятницю. Сьогодні буду використовувати лише великі і маленькі аркани Таро, щоб не затягнувся цей прогноз, бо чим коротше ролик, тим більше його дивляться. А зараз літо, а сьогодні цей тиждень будуть нам доповіщати про нього Red Tarot, колода, яку я створив якраз рік тому улітку 2023 року. Будемо розглядати лише прямі позиції великих арканів Таро. Що ж стосується тижня, то вже у суботу, 15 червня, закінчилося поєднання Меркурія та Сонця, і Меркурій полетів уперед. Із 15 червня аж до 18 серпня буде вікно можливостей, бо ніщо не буде перешкоджати розвитку будь-яких подій. Хай ці події вже нарешті приводять нас до переможних моментів історії України, і хай вже нарешті вороги зрозуміють, що тут ловити нічого, тут лише вони залишать і своє життя, а їх душі полетять у пекло. Ну, а цей прогноз ніяк не буде спростовувати щоденні прогнози на Эзотариумі. До речі, шановні слухачі, якщо ви ще не підписалися, знайдіть на YouTube Эзотариум, і ви будете мати можливість чути і бачити прогнози на кожен день. Ну, а я пропоную вам всім налаштуватися на новий тиждень, а я зроблю зворотній відлік 5, 4, 3, 2, 1. Так вже склалося, що всі астрологічні прогнози починаються з Овна. Ось і ми розпочнемо з Овнів. Отож, Овни, чого вам очікувати від цього тижня? Спочатку дивимось великі аркани. Всесвіт в прямій позиції. Що ж, це гарний період для того, щоб закінчити щось глобальне, досягнути якогось успіху, якихось нагород, якоїсь кульмінації. В цілому досить позитивний тиждень, багатий на будь-що. Результати будуть кожного дня, і тиждень буде дуже насичений.
Також непогано б зустрітися і робити якісь справи з представником знаку Скорпіон. Для тільців Янгол в прямій позиції, ну тут позиції тільки прямі, і це захист, і це зв'язок з вишніми Божими силами, і це захист з боку не тільки янголів, але й людей. Ініціативність у ваших руках, і інша назва цієї карти – помірність, і оскільки ви тут бачите, янгол переливає з одного сосуду в інший дуже дбало і ретельно переливає ось ріднину, тож цей день буде провокувати вас трошки зробити собі невеличкі свята і просто попиячити з друзями. Непогано по цей тиждень вести справи з представником знаку Водолій. Для близнюків жрець в прямій позиції – це верховний жрець, він же папа, він же ієрофант. Тож цей тиждень дуже швидкий, треба все робити швидко. Непоганий тиждень для того, щоб кудись поїхати, непоганий період для того, щоб намітити собі якісь цілі. І оскільки це планета Меркурій, а як я казав попереду цього прогнозу, вона зараз прискориться і полетить вперед, вам відкриваються у цей період нові шляхи і нові орієнтири. Для представників знаку Рак Феміда в прямій позиції. Ну, позиції, звісно, прямі, бо карти, я й сказав, буду витягати лише в прямих позиціях. Отож, Феміда – це рівновага, все залежить від вашого контролю над розумом, все залежить від того, наскільки ви спритні, наскільки ви розсудливі. Дуже непоганий тиждень для того, щоб піти у якісь установи і вирішувати питання з якимись папірцями. Навіть у суді ви можете виграти будь-яку справу, якщо у вас буде вірний та надійний консультант, юрист. І ще цього тижня у раків є зв'язок і якісь справи з представниками знаку Терези. Для левів сила, ваша карта, і вона каже про те, що ви контролюєте свою силу, ви можете її спрямувати туди, куди необхідно. Дуже гарний показник для військових, для спортсменів та для людей, які займаються якимись важкими працями. У них важка праця. В цілому ви можете все подолати. Дуже гарний період для того, щоб, можливо, піти до лікаря чи до візажиста і якось себе оновити. Далі представники знаку Діва. Блазень в прямій позиції. Блазень – це гра. Це навіть якийсь злий жарт, який може вам підкинути доля, тож будьте обережні. Це нульовий аркан, він приносить щось досить несподіване, навіть божевільне. Не випадково ця карта у деяких колодах називається дурень. Тож не будьте дурнем у цей тиждень, будьте розумною людиною і не робіть помилок. І ще діви у цей тиждень будуть спілкуватися чи зустрічатися з представником знаку Тілець. Для Терезів відлюдник в прямій позиції, ну, звісно, прямі тут тільки позиції я буду використовувати, і це ознака певних меж, за які вам не слід іти. У цей тиждень ви можете щось закінчувати, у цей тиждень ви можете медитувати, у цей тиждень у вас зв'язок іде з вашою підсвідомістю, активні дії не потрібні, у декого з вас може бути навіть такий період затворничества, коли ви просто сядете і не будете бажати нікуди ходити. І це цілком зрозуміло, бо відлюдник, він зберігає своє світло. От бачите, тут лампаду він таку тримає, інша назва цієї карти – заповідана лампада. Ось не розкривайтеся, не розкривайте свої таємниці, бо вони вам ще знадобляться. Для представників знаку Скорпіон будьте максимально обережні. Розбита вежа – це одна з найгірших карт у великих арканах Таро, і вона каже вам про те, що треба бути дуже обережним. Може все ламатися, все горіти. Навколо вас відбувається справжня війна, зрозумійте це і намагайтеся нічого не створювати цей тиждень. Цей тиждень тільки гарний для того, щоб руйнувати, руйнувати заради того, щоб потім все відбудувати. І ще представники знаку Скорпіон цього тижня будуть зустрічатися чи розмовляти з представником знаку Скорпіон. Для стрільців імператриця. І імператриця – це зв'язок з богинею матір'ю, з землею, це ваш фізичний стан непоганий, це якісь гроші, які прийдуть вам цього тижня, і це якісь дії, які будуть спрямовані на те, щоб щось у вас з'явилося ще в вашій хаті, в вашій квартирі. Тож це дієвий період, не сидіть на місці, намагайтеся бути в гарному фізичному тонусі. Далі представники знаку Козиріг.
Смерть в прямій позиції. Ця карта каже про мінливість, мінливість часу. Змінюйтесь. Пам'ятайте, що для того, щоб змінилося щось глобальне, змінюйтесь хоча б у малому. Більше дивіться у своє майбутнє з позитивом і намагайтеся руйнувати всі старі зв'язки. Дуже гарний тиждень для того, щоб зайнятися магічними операціями та якось змінити щось у собі чи в своїй оселі. Далі представники знаку Водолій. Страшний суд. І ця карта каже про те, що все повторюється. Ви у цей тиждень будете знаходитись у такому замкнутому колі, де ви будете займатися однією тією ж самою справою. Нічого новенького у вас не буде. Буде зв'язок з родичами, з ними ви будете постійно розмовляти чи бачитися, і це може вас трошки якось не задовольняти, бо ви людина вітряна, ви полюбляєте відкритий простір, а коли все зациклюється, це не ваше. Єдине, якщо ви займаєтесь якоюсь справою, працюєте постійно, знаходитесь у постійному коловороті подій, то вам нічого страшного не буде за такий стан. Ще представники знаку Водолій цього тижня вас очікують бесіди чи зустрічі з представником знаку Риби. І нарешті риби. Колісниця. Колісниця – це непоганий показник для розвитку, для навчання чомусь, для подорожів кудись. Тож цей тиждень непогано бути у роз'їздах. Якщо у вас є власне авто, воно вам тільки допоможе доїхати у потрібне місце у потрібний час. Ще представники знаку Риби цього тижня будуть розмовляти чи робити якісь справи з представником знаку Стрілець. Ну, а якщо ви все чуєте на Радіо22, зараз Євгеній Є82, наш постійний, він є Радіо22, він наш постійний випусковий діджей, ось діджей 90, діджей 82, зараз поставить якийсь трек, і я сподіваюся, що це буде одна з моїх авторських композицій, яка називається Space Transit. Це була композиція Space Transit, яку можна трактувати по-різному. По-перше, це космічний потяг, а по-друге, це космічний транзит. Транзит мається на увазі астрологічний транзит, а це традиційний вже прогноз для Радіо22, який я ще й роблю на своєму каналі Эзотариум. І ми продовжуємо викладати аркани Таро. І я вже взяв маленькі аркани Таро, які підтвердять ті тлумачення, які вже були на великих арканах Таро. Справа в тому, що маленькі аркани будуть розтягувати цей тиждень на три карти. Тобто буде початок тижня, і тиждень починається в неділю, як це у всіх нормальних країнах відбувається. Потім буде середина тижня, ну, приблизно десь ближче до середи, і кінець тижня. Три карти, які додадуть додаткову інформацію про цей тиждень. Отож, знову зроблю зворотній відлік. 5, 4, 3, 2, 1. Знову розпочинаємо з овнів. Отож, три карти. Перша карта – сімка бубнова, друга – шістка бубнова перегорнута і третя п'ятірка пікова теж перегорнута. Тож у цей тиждень ви більше будете займатися своїми справами. І бубна у нас пов'язана з розширенням ваших можливостей. Перша сімка каже про те, що і будуть якісь дуже непогані моменти на початку тижня. У середині тижня будуть якісь хвилювання, і наприкінці тижня ви обов'язково отримаєте щось матеріальне, якісь прийдуть до вас інвестиції. Далі, тілець, вісімка хрестова перегорнута, туз піковий прямо і шістка хрестова перегорнута. Знову можна сказати, що для тільців цей тиждень він буде пов'язаний з якимись починаннями, які чомусь не будуть йти. Головне на початку тижня не осуджувати людей без вини їх якоїсь. Всередині тижня у вас є можливість щось цікаве зробити, у вас будуть на те можливості, і кінець тижня буде спровокований тим, що вам не треба лукавити. Наприкінці тижня треба бути чесними, і тоді будуть справи йти більш-менш гарно. Далі близнюки, трійка пікова перегорнута, король хрестовий прямий і туз бубновий прямий. Початок тижня не дуже гарний, він пов'язаний з тим, що вам треба буде економити ваші доходи. Потім всередині тижня у вас зустріч з якимось чоловіком, і це досить цікава особистість, це людина, яка має певну владу, це маг такий своєрідний. І кінець тижня непоганий, час для того, щоб зустрічатися і робити якісь спільні справи з іншими людьми. Для раків три карти. Перша четвірка хрестова, друга вісімка пікова і третя шістка пікова. Всі три карти випали прямо, тож для раків це непоганий тиждень, як це і казав великий аркан Феміда. А маленькі кажуть про наступне. На початку тижня ви можете втілити якісь свої ідеї в реальність. Всередині тижня вас очікує якісь грошові надбання, і кінець тижня може ви все і розтринькати. Тож намагайтеся зберегти ті кошти, які прийдуть до вас всередині тижня, щоб наприкінці тижня у вас обов'язково щось було у вашій скарбничці. Для левів три карти. Перегорнута десятка червова, перегорнутий король бубновий і пряма шістка червова. Тож початок і середина тижня не досить гарна. Перша карта каже про те, що з вами не буде вдачі на початку, ви будете намагатися щось виграти, але це не буде виходити. Потім всередині тижня у вас зустріч і бесіда з якимсь людиною, з чоловіком, який вважає себе дуже розумний, одначе він буде вам пропонувати дуже непотрібні вам речі, робіть все так, як ви того бажаєте. І кінець тижня пов'язаний з якимись експериментами, навіть вдалими експериментами, бо карта випала прямо. Кінець тижня краще, ніж початок і середина. Для Діви червова п'ятірка, пікова дев'ятка і валет хрестовий перегорнутий. Тож початок і середина тижня непоганий період. Початок пов'язаний з тим, що ви можете зіткнутися з представниками закону і виграти у них якусь тяжбу. Середина тижня не досить гарний показник, вам треба буде трошки підтягнути пояса, як то кажуть, можливо, поголодувати заради якоїсь цілі. І кінець тижня – це зустріч з людиною, яка нібито ваш друг, товариш, одначе він чи вона може прийти з якоюсь бідою. Далі Терези, двійка пікова, десятка хрестова і остання карта туз хрестовий перегорнутий. Тож початок і середина тижня непогані, ви більше будете займатися своїми справами, ніж справами інших людей. Початок тижня – це Зіткнення якихось інтересів. Потім середина тижня досить вдалий період, ви можете отримати якусь вдачу і заробити гроші якісь. І кінець тижня – це погані починання. У кінці тижня краще нічого не розпочинати. Далі скорпіони, десятка пікова, двійка червова і дама хрестова. Всі три карти в прямій позиції, незважаючи на те, що великий аркан досить такий, я б сказав, небезпечний, ці три карти можуть вас трошки дати обнадійливі якісь рекомендації. Отож, початок тижня якісь можуть бути грошові вам запропоновані теми, і на них слід звернути увагу. Потім всередині тижня ви будете в якійсь компанії ці ідеї розробляти, і кінець тижня – це зустріч з жінкою, яка постійно під своїм настроєм знаходиться, і якщо настрій в неї буде гарний, вона вам тільки допоможе реалізувати ваші ідеї. Одначе тиждень неспокійний, зверніть на це увагу, і саме жінка ця може принести вам занепокоєння. Далі стрільці. Туз червовий, сімка пікова і валет бубновий. Всі три карти в прямій позиції, тож вони підтверджують те, що сказав великий аркан. Початок тижня непогана у вас обстановка для того, щоб щось пізнати нове, непоганий період для навчання. Середина тижня ви можете щось накопичити. Бачите, тут колчан називається ця сімка пікова. І кінець тижня валет бубновий – це у нас ніхто інший, як факір, як якийсь чарівник, чоловік, який може втілити ваші фантазії у реальність. Далі козироги. Початок тижня червовий король, середина трійка хрестова і кінець четвірка червова. Тож всі карти прямі. Чірва – це ваші родичі і, певно, початок тижня – це зв'язок з вашим батьком чи з якимсь родичем, з чоловіком. Я маю на увазі спілкування і якісь спільні справи. Середина тижня пов'язана з тим, що ви будете шукати якихось підказок і ви їх знайдете. І кінець тижня пов'язаний з тим, що вас очікує якийсь позитивний урок, ви можете чомусь навчитися, і це буде непоганий досвід для вас. Якась відбудеться чи зустріч, чи бесіда, яка вас на щось потім може дуже сильно наштовхнути на якісь нові ідеї. Далі водолії, три карти.
Лицар бубновий, перегорнутий лицар хрестовий і перегорнута п'ятірка бубнова. Тож початок тижня непоганий, вас очікує зустріч з духовною людиною, можливо, навіть це буде чоловік якийсь, священник, який може вам дати якісь установи, настанови, щось вам цікаве розповісти. Середина тижня буде вам хтось заважати, і це знову якийсь чоловік, можливо, хтось з ваших друзів. І кінець тижня пов'язаний з тим, що вам буде не вистачати натхнення. Тому зверніть на це увагу і намагайтеся наприкінці тижня слідкувати за своїм настроєм. І нарешті риби. Четвірка бубнова перегорнута, п'ятірка хрестова перегорнута і дама пікова пряма. Тож початок і середина тижня не досить гарна. Початок пов'язаний з тим, що вам важко буде чомусь навчитися, дуже важко будете засвоювати новий матеріал. Середина тижня – це якісь непотрібні хвилювання, поганий настрій. І кінець тижня – це зустріч з якоюсь жінкою, можливо, чорнявою, яка така розпутна, шльондра вона, але вона вам допоможе, напевно, зняти якусь напругу, і ви зможете з неї провести вихідні вже наступного тижня. Ну, а я ще одну карту вам дам наприкінці загалом, який буде цей тиждень для всіх, хто дивиться і хто не дивиться цей прогноз. Що ж, жертви. Нас не очікують якісь нові подарунки, якщо ми не навчимося бути благодійними. Карта жертви повішеного, вона спонукає до роздумів, вона спонукає до того, що ми повинні стати вже єдиним цілим і не дозволяти усіляким ворогам, як зовнішнім, так і внутрішнім, псувати наше життя. Втрати, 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 вони цілком можливі в цей останній тиждень знаку Близнюки, бо вже в суботу, 22 червня, настане рак і буде зовсім інший час. І нагадую, що Меркурій зараз може всіх втішити нас. Якщо ви додивились ролик до кінця на каналі Эзотариум, не забудьте якось відреагувати. Ну а якщо ви слухали все на Радіо22, напишіть щось в нашому чат-боті, який працює цілодобово в телеграм-каналі. Саме знайдіть Эзотариум та підпишіться, якщо у вас є така можливість, там завжди цікаво, і там також можна почути цей прогноз.
Як тільки він з'явиться в ефірі Радіо22. Всім вам бажаю світла, як реального, яке нам дуже необхідно вночі, і щоб підзаряджати наші гаджети, так і внутрішнього світла. Не забувайте про нього і намагайтеся просвітлювати тих людей, які навколо вас, чистіть простір і пам'ятайте про те, що нас захищають не тільки зовнішні вишні сили, але і цілком земні сили – це наші славетні воїни, які я завжди їм бажаю тільки перемог. І хай вас всіх бережуть боги всіх пантеонів і ваш єдиний Вакантанка, Господь, Батюшка, Бог.